На біологічному факультеті Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки презентували роботу навчально-дослідної лабораторії. Торік восени вона отримала нове обладнання від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і вже зараз може похвалитися конкретними результатами.
І от беремо рослинку.
У такому ніжному і тендітному паростку важко впізнати стебло нашої з вами улюблениці – картоплі. Для того, щоб вона стала цінним матеріалом для подальших досліджень, пагінець оберігають від бактерій і грибків, готують оптимальне поживне середовище. І то все у винятковій стерильності, яку забезпечує новенька ламінарна шафа.
Ламінар-бокс складається з двох робочих місць. Тут ми розсаджуємо рослини, при цьому ми їх стерилізуємо за допомогою спирту та спиртівки. Всі інструменти попередньо просушуються, стерилізуються. І за допомогою саме стерильних умов набагато швидше і краще розсаджуються рослини, розмножуємо дані рослини.
Усього в пробірковій залі близько 10 тисяч зразків досліджень. Тут культивують до десятка сортів бульби. Від знаної беларози до маловідомої румпель. Дослідження передбачає дві фази – випродуковування чистих культур і далі вирощування мікробульбочок, з яких уже в теплицях можна отримати до пів кілограма якісної насіннєвої картоплі. Лабораторія працювала давно. Студенти завжди тут могли застосовувати свої знання на практиці, торкнутися таїнства науки. Але друге дихання вона отримала разом із новим обладнанням.
Це і ламінар-бокс, це і автоклав, і дистилятори. Тобто це обладнання, без якого ми просто не можемо повноцінно працювати.
Усього ж на обновки витратили майже 400 тисяч гривень. Тут і новітній потужний мікроскоп із виходом на комп'ютер, термостати, точні терези. А ще дослідження потребують дорогих реактивів, тару для зразків, спирт для дезінфекції. Коли комісія фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» розглядала заявку лабораторії, то довго думати й не довелося, оскільки проект цікавий і корисний.
Ця лабораторія мала уже свою історію, вона працювала певний час, вона, власне, виробила алгоритм дії, мала вихід на конкретні результати і разом з тим поставала як лабораторія, де студенти біологічного факультету могли навчатися безпосередньо, тобто дуже тісно інтегрувати знання і науку.
Тепер, за словами професора Михайла Шевчука, наукового керівника лабораторії, кожен студент біологічного факультету мусить, так би мовити, пройти через пробірку. А ще гідні зразки для вирощування можна запропонувати сільгоспвиробникам України. Зокрема, теплиці для продукування насіння уже підготувало підприємство «Потейто Агрос». Передбачає співпрацю господарству «Родючість Агро». Відсьогодні меценати оголосили новий конкурс для науковців, тому чекають від творчої молоді нових гідних ідей для їх втілення.